Всім привіт! Сьогодні приготуємо рибу по-грецьки. Сьогодні вона в мене з чорним рисом, але для основи потрібно риба, перець болгарський, помідори, морква, цибуля і спеції. Отже, це філе судака. Нарізаємо невеликими шматочками, паніруємо у борошні, обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки на великому газі. Підсмажену рибу залишаємо, щоб охолола. Зараз приступимо до приготування овочів. Отже, нарізану моркву тушкуємо, додаємо нарізану цибулю. До цибулі з морквою додаємо нарізаний перець, додаємо нарізаний помідор і чайну ложку томатної пасти. Викладаємо все шарами. Додаємо пів склянки води. Ця страва ідеально смакує як холодна, так і гаряча. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Па-па!